Напишіть, будь ласка, чи добре чути, і ми розпочнемо. Аго! Просто в чаті напишіть слово «чути добре». Угу, все, дякую дуже. Отже, сьогодні в нас дуже цікава тема, дуже багато питань було, і вирішила зробити такий одногодинний пояснення про підживку, підкислення та використання мінеральних добрив для лохини у весняний період та й взагалі на протязі року. Але розпочнемо з того, що для того, щоб виростити смачну, органічну, щедру лохину, потрібно знати всього-навсього три основних правила. Перше – це купити якісний посадковий матеріал. А друге – зробити хороший субстрат. Тут ми лохини не надуримо, субстрат має бути справжнім, таким, як вона любить. І третє – забезпечити хороший полив. Якщо всі ці три умови буде дотримано, то далі просто кожного року правильна підживка, підкислення або використання мінеральних добрив, і врожай буде стабільний, щедрий кожного року. Отже, розпочнемо. Спочатку про мінеральні добрива. Ця тема для мене найбільш така <laughs> болюча, тому що я не люблю використовувати мінеральні добрива. Ну, якби вони для мене є лишні, але інколи буває такі ситуації, коли саджанцеві дуже погано і потрібно, щоб він стартанув, все-таки його підживити. Найкращий період вносення мінеральних добрив – це, звичайно, весна і квітень, коли починається ріст рослинки. Вносимо зазвичай сульфат амонію, це найбільш бюджетне таке мінеральне добриво, яке найдешевше коштує і насправді воно найефективніше. Сульфат амонію записуйте. І тепер умови, як його потрібно вносити. Сульфат амонію вноситься лише 3 рази. Перший раз у квітні, другий раз в травні і третій раз в червні. Приблизно на 1 квадратний метр, ну, можете розраховувати, що це на один кущ, 25 грам. Обов'язково ґрунт має бути дуже добре зволоженим перед тим, як вносити будь-яке мінеральне добриво. І бажано, щоб це був вечір або похмура погода. Посипаємо, ніби солимо суп, не зовсім близько біля стебла, трошки далі. І якщо є можливість, можна полити після внесення. Ну, тому дуже добре підібрати таку дощову погоду, щоб дощик полив. А інколи вноситься мінеральне добриво, розводячи в воді, і ми так не використовуємо, тому що важче розрахувати. І коли попадає на листочки, теж можуть бути проблемки.
Я написала в чаті про передоз мінеральними добривами. Ми знімали в минулому році відео, тому що дуже часто весною люди вносять більша кількість мінеральних добрив, чим потрібно, і лохина, вона є тою рослинкою, яка дуже, дуже чуттєва, адже її коренева система дуже тендітна, і якщо ще сухий субстрат, вона дуже погано реагує на передоз мінеральними добривами. І це, як ви можете те побачити, ну, по-перше, листочки починають в'янути, ніби все добре, ну, не сухо, а листочки в'януть, потім стають коричневими і можуть обсипатися. Ще можна, крім сульфат амонію, використовувати комплексні мінеральні добрива. Там зараз є дуже їх багато. На них зазвичай намальовані ягодки лохини і написано для боруки, чи для лохини, чи для чорниці високорослої. Але у нас було запитання, попередньо задавали, коли ми створювали анкету про те, що буде ця трансляція, там було запитання про те, що, я зараз знайду, що купили добриво для лохини, але немає мікроелементів, які входять в це добриво, і як правильно розрахувати мікродози. <laughs> Тому скажу так, мінеральне добриво, якщо це, <clears throat> ми повинні <laughs> дуже добре дивитися інструкцію, і якщо там немає написано мікроелементів, які входять, то його краще не купляти. Тому що, ну, це невідомо, з чим ви піділите свою улюблену рослинку. До того ж, будь-яке, навіть коли ви купляєте хліб, там написано склад: мука, вода, дріжджі, сіль, а добриво це взагалі, якщо там немає такого, <laughs> то його брати не можна. Звичайно, це може бути хороше добриво, можливо, воно розсипано із великих мішків маленькі там якісь пакетики, тому на кожному не писали. Якщо так, то попередньо продавця попросіть інструкцію по використанню, напишіть на свій папірець і положіть в пакетик. Це дуже обов'язково, тому що кожне міндобриво використовується по-іншому, і розрахувати, дивлячись на гранули, мікродози, буде дуже важко. І завжди купляйте провірених продавців, тому що на сьогоднішній день дуже багато людей, які продають неякісні добрива, неякісні саджанці, ну і неякісний субстрат для лохини. Якось так уже їх стільки розвелося з кожним роком все більше і більше. До речі, можу порекомендувати хорошого продавця.
З Волині Тетяна Здоровій, вона проживає в Ковелі, і в неї є в Фейсбуці сторіночка, по-моєму, «Зелена крамничка» називається. Ми вже дуже давно в неї купляли і купляємо. Вона возить з Польщі дуже якісні, хороші мінеральні добрива. Ви можете в неї замовляти, <laughs> рекомендую. Так, ось основні такі поради по мінеральних добривах. А тепер безпосередньо перейдемо до підживки та підкислення. Опа, в мене акумулятор розрядився.